Добре, і коли вони формалізовані у вигляді документу, які принаймні можна зафіксувати і хоч потім виправити, що ми постійно робимо, да, виправляємо законопроекти, які поспіхом чи нормативно інші акти. А багато рішень відбувається неформалізованих скрізь, да, і от тут, тут суб'єктний склад цих рішень, звісно, впливає. Без навіть подумати, що воно не може впливати, вони ж виникають із якихось голів і режимів, да, управлінських. Ми говоримо не тільки про якість окремого фахівця, окремого управлінця, а про управлінський механізм. Да. Потім ми розглядаємо там кризу, наприклад, яка пов'язана з тією чи іншою потужною державною корпорацією, да, і проблему пов'язану. Да, і ми забуваємо, що завжди є суб'єктний склад. Да, і не просто з точки зору, знаєте, там, відповідальності, якісь емоції, а з точки зору механізмів, які мають, управлінських механізмів, які мають забезпечити якість цих рішень, да, і в тому числі якість е, аспектів фінансових, економічних, технічних. І скрізь по цим питанням у нас катастрофічна просадка по кадрам і по управлінським кадрам, тому що коло у формуванні управлінських кадрів ми радянську доїли вже, да.
Угу, угу.
Те, що формується сьогодні, коли, ну, знову ж таки, в умовах цієї кризи важко оцінити. І тут, і тут, і тут питання, а це, зрештою, розумієте, всі ці матеріально-технічні ресурси, вони залежать від рішень, так? І рішень кризових ситуацій, якість управлінсько-організаційних механізмів, да, і якість самих управлінців і механізмів, в яких вони працюють, вона є принципово важлива.